Всім привіт, з вами Настя та ви на каналі Good Game. У цьому відео ми розповімо вам про два доповнення до Дюни Імперіум. Спочатку розкажемо про розквіт Ікса, потім про новинку Безсмертя, а тоді порівняємо їх. Саме зараз на Безсмертя та саму базу триває передзамовлення. Посилання, як завжди, буде в описі під відео. Поїхали! Як ви можете побачити, коробочка у Ікса по довжині і ширині стандартна, як сама гра, але дуже тоненька. В плані зберігання це те, що треба. У коробочці ви знайдете поле планети Ікс, ось таку накладочку на поле, яка буде закривати деякі локації. Також нових лідерів, їх тут є шість штучок. Нові карти інтриг, карти імперіуму, карти конфліктів, також тут будуть карти дому Гагал, які використовуються саме при соло-грі. Також у коробці є плиточки технологій, чотири жетони вловлювачів, які буде використовувати гравець, що буде грати за ось цього лідера. Також чотири фішечки кожного кольору, і кожному буде по два дредноути. До речі, не звертайте увагу, що в нас він такий, то тільки нам такий попався. А також дві пам'ятки. Тепер я коротко розкажу, які нові механіки додає це доповнення, і почну відразу з нового поля – поле планети Ікс. На ньому знаходитимуться технології, які можна буде купувати за прянощі. Ось тут зображена ціна технології, а ось тут її ефект. Вони бувають постійними, як от, наприклад, на початку кожного раунду дотягуєте карту. Також є такі ефекти, що спрацьовують в кінці гри. Такий значок каже, що вам потрібно перевернути жетон технології, щоб отримати бонус. Таким чином ви позначаєте, що вже використали його цього раунду, а наступного раунду ви знову можете це зробити. І є навіть такі технології, які потрібно знищити, щоб отримати бонус. Купувати технології можна, отримавши ось такий символ. Наприклад, на локації технологічні перемовини можна купити технології із знижкою в одну пряність. Також на цій локації ви можете відправити на планету Ікс свою делегацію, отримавши ось цей символ. Також, коли будете купувати технології, можете повернути будь-яку кількість кубиків з цієї зони собі у запас, щоб отримати знижку у вигляді однієї пряності за кожен кубик. Також на цьому полі є локація Дредноут, на якій, як не дивно, можна отримати Дредноут. В основному його використовують так, як звичайний загін, але він приносить не дві сили, а три, а також його не потрібно прибирати до запасу після бою. Тобто вам слід купити його один раз, і він майже на кожен раунд у вас буде. Там є деякі нюанси, але я думаю, ви їх собі в правилах уже прочитаєте. Тепер давайте поговоримо про накладку на поле. Оскільки планета Ікс додає дві зелені локації, ось ця накладочка дві зелені локації закриває. Це ораторська зала та збір загонів. Водночас продаж меланжу та надійний контракт закриваються ось цими локаціями – міжзоряні перевезення та контрабанда, які дозволяють рухати нашу фішку вантажника по новому треку уверх.
Та чого вверх? Можна ж вниз теж.
Отримавши ось такий символ, можна порухати ось цю фішечку. Є два варіанти – порухати фішку уверх або униз. Якщо ви рухаєте уверх, то просто піднімаєте її на одну поділку. Якщо ж униз, то рухаєте її до самого кінця, отримуючи всі бонуси справа по дорозі. Наприклад, я отримую два такі символи, щоб підняти фішечку на два вперед, а потім отримую ще один, щоб її опустити, отримуючи всі бонуси по дорозі. В даному випадку це ось цей і ось цей. Тут ви можете обрати або п'ять соляріїв, але тоді всім суперникам роздасться по одному, або просто дві прянощі. Якби я порухалася ще на одну поділку вперед, то могла би отримати ще ось цей бонус, тобто купити технологію із знижкою два. Щоб отримати бонус деяких карт Імперіуму з доповнення, потрібно скинути іншу карту з руки. Також на деяких картах є ефекти, які спрацьовують не тільки під час ходу розкрити карти, але й під час скидання чи знищення інших карт. Найцікавішим нововведенням на картах Імперіуму є карти з символом проникнення. Такі карти дозволяють відправити агента на локацію, навіть якщо вона зайнята. Ну і останнім нововведенням даного доповнення є епічний режим. Для тих, кому хочеться ще більш напруженої та довгої партії. В такій грі використовуватимуться ці карточки, вони будуть в базовій колоді кожного гравця. Коробочка безсмертя вже поменше, і компонентів там теж не так багато, але й вона й коштує дешевше, ніж розквіт Ікса, а враховуючи знижку передзамовлення, тим паче. Тут у нас є поле Бенет Лейлакс, невеличка накладка на поле, чотири жетончики Атоміксу, карти Бенет Лейлакс, нові карти інтриг, конфліктів, дому Гагал, також є карти Імперіуму, і серед яких також є карти експериментування, які заміняють карту Дюна Пустельна планета в стартовій колоді. Почнемо відразу з поля Бенет Лейлакс. На ньому є два треки, і зверніть увагу, що немає локацій. Тобто гра все ще тісна, але варіантів, як можна отримати очки, стало більше. Трек, що вверху, це трек Бенет Лейлакс. Ви можете порухати свою фішку, отримавши ось такий символ. Для чого це робити, вже зрозуміло. Тут розкидані бонуси, у тому числі переможні очки. Ось цей трек, що знизу, це трек досліджень. Ним ви теж рухатиметеся вправо і збиратимете по дорозі багато різних бонусів. Просто тут у вас буде вибір, куди рухатися. А рухатись тут ви будете за ось такий символ. Його ви можете знайти на оновлених стартових карточках експериментування або на оновленій дослідницькій станції. Усі символи на цьому треку мають бути вам уже знайомими. Окрім цього, він дозволяє поставити один кубик свого запасу в ось цю зону. Ці кубики називатимуться взірцями, і основне їхнє призначення – це купівля карт Бенет Лейлакс, адже їх можна купляти тільки за взірці. Ось ми й дійшли до ще одного дуже цікавого нововведення. Окрім ряду Імперіуму, у нас є тепер також і ряд Лейлаксу.
Ці карти, як і карти Імперіуму, можна брати собі до колоди під час ходу розкрити карти. Вони представляють унікальні творіння Бенет Лейлакс і в цілому дуже схожі за механікою на карти Імперіуму, просто купуються за взірці. Як на цих картах, так і на картах Імперіуму з доповнення БЕЗСМЕРТЯ ви можете побачити напис «Прищеплення». Це означає, що ця карта не може гратися для відправлення агенту сама, крім неї потрібно розіграти ще одну карту, і вона буде вважатися ніби одна супер-пупер карта, яка має всі бонуси та всі символи локацій, тобто агента з обох карт. Дуже цікава механіка. Ну і останнім нововведенням є жетони Атоміксу. Ви можете грати з ними, навіть не купляючи доповнення. Правило дуже просте. Кожен гравець на початку партії отримує один такий жетон і під час свого ходу може його скинути, тобто він одноразовий, щоб скинути всі карти з ряду Імперіуму та викласти п'ять нових. Таке просте правило, а приносить багато емоцій та заставляє ще більше дивитися за суперниками. Ну і також бажано не показувати нікому, яка карта тобі потрібна. А ще це нейтралізує ситуації, коли у вас є гроші, а карти дешеві. Або навпаки. А перед тим, як перейти до вражень, ми надзвичайно сильно хочемо подякувати нашим найкращим патронам. Ми вас дуже-дуже сильно любимо. Дякую, що підтримуєте нас. А також хочемо сказати, що якщо вам подобається наш канал, контент, який ми робимо, то ви також можете нас підтримати за посиланням під відео або за цим ку ар кодом. А перед тим, як перейти безпосередньо до вражень, хочу показати вам те, що мої враження зіпсувало. Ви можете помітити, як з кожним доповненням кольори на сорочці карт змінюються. Планета стає оранжевішою, небо стає фіолетовішим. Звичайно, треба прямо придивлятися під час партії, щоб таке помітити, але все ж це залишається фактом. Карти різних кольорів. Тепер я розкажу свої враження від першого та другого доповнення, а потім ми трохи їх порівняємо. Здається, що базова гра реально дуже класна. І так здається до тих пір, поки ви не зіграєте у гру з доповненням Розквіт Ікса. Воно просто піднімає Дюну на новий рівень. Зараз я попробую пояснити. На мою суб'єктивну думку, у базовій грі локації Фрименів та Бене Гессерит набагато корисніша, ніж локація Імператора та Лоцманів. Ви скажете: Настю, так жодна з цих локацій не змінюється з доповненням. І я скажу: так, справді, і це те, що мене найбільше вражає. Чому невигідно у базовій грі ходити до Імператора? Тому що, щоб отримати солярій, набагато вигідніше піти за прянощами і продати їх по неймовірному курсу на локації продаж меланжу. А до лоцманів не дуже вигідно ходити, бо міжгалактична подорож штука корисна, але потрібна не завжди, на відміну від тої ж води чи карт інтриг. А на гайлайнер ходять зазвичай за загонами, які можна набагато дешевше купити у локації збір загонів. І що роблять автори? Вони забирають локації Продаж меланжу та надійний контракт, і імператор стає основним джерелом солярій, а замість цих локацій вони ставлять трек, яким можна рухатись в нормальному темпі, маючи два очки впливу на лоцманів, тобто роблять їхню локацію більш вигідною. Крім того, ця накладка забирає з гри ораторську залу, на яку люди ходять, якщо більше нікуди, і збір загонів, де дешево можна набрати загони, роблячи гайлайнер, хоч і все ще дорогим, але просто безмежно корисною локацією, єдиною, на якій за один хід можна найняти справді багато загонів. А ці дві зелені локації, вони замінюються абсолютно новими з неймовірними технологіями і дредноутами. Я просто в захваті від цього доповнення. Це однозначно десять балів від мене з Максом і відповідно від каналу Good Game. Тепер перейдемо до безсмертя. Воно не настільки покращує гру, як розквіт Ікса, але все ж це теж дуже круте доповнення. Воно дуже додає варіативності за рахунок нових треків, а також після кількох зіграних партій складається враження, що основна його мета – це збільшити контроль над своєю колодою. Прищеплення карт дозволяє швидше прокручувати колоду. Під час ходу розкрити карти тепер на вибір відразу два ряди карт. Якщо вам зовсім не подобається те, що випало, то можете поміняти всі карти Імперіуму на нові. Тобто майже все зав'язано на колодобудуванні. І це дійсно відчувається. У першу партію я дуже захопилася картами Тлейлаксу і просто жахливо склала колоду. От прям настільки жахливо, що маючи трьох агентів, я майже кожного раунду одного не використовувала, тому що просто не було варіантів. В базовій грі прям отак погано будувати колоду важко, але прям класно теж не завжди виходить. З цим доповненням це реально. І якщо колодобудування вам у базовій дюні не вистачає, або вона вам уже просто набридла, то це те, що треба. вісім балів від мене та Макса. І відповідно від Good Game теж. Отже, перед тим, як перейти до порівняння, хочу сказати, що від дня, коли я спробувала кожне з доповнень, я грати без них вже не буду. Якщо ж їх порівнювати, то я б сказала так. Розквіт Ікса за відчуттями залишає гру в цілому такою, як вона була, але робить набагато кращою. А от безсмертя вже трохи міняє відчуття від гри. І от мені дуже хочеться просто сказати, беріть обидва обов'язково. Але я розумію, що це зовсім не обов'язково, бо вони не дешеві, а гра і в базовій версії класна. Тож ми б порадили спочатку брати розквіт Ікса. Його навіть раджу брати відразу з базою. І якщо ви досвідчений гравець і для вас це не буде складно в плані вивчення правил, то відразу і змішувати можна. З безсмертям ситуація трохи інша. На мою думку, щоб повністю отримати кайф від цього доповнення, спочатку треба набити руку без нього. Але якщо ви вже награли багато партій і гра вам дуже подобається, то обов'язково беріть і його. На сьогодні все. Дякуємо, що ви додивилися це відео до кінця. Надіємось, воно було для вас цікавим та корисним. А з вами була Настя та канал Good Game. До нових зустрічей у наступних відео.